Опа, ось така міні-дорога.
In half a mile, arrive at Earlstone Dale.
Ну все, тут уже дивись, коротше, де ти можеш припаркуватися безкоштовно і вигідно. Бо ця парковка не очевидна. Понімаєш? Тут квест знайти парковку. Так було написано в Google картах.
Ну ось.
Ну от, дивись. Квест <laughs> виконано. Воу-воу-воу. Тому що, да, вона ніде не позначена на картах, але всі пишуть, що ось тут, по цьому посткоду, прямо біля цієї скали красивої, парковочка. Ну все.
Оце запаркували тут машину. І дивіться, друзі, що тут, який прикол в цьому місці. Parking Honestly Box. Типу, тут немає якогось цей fee за паркінг. Ти, типу, сам обираєш, скільки цей. Ну, скинем фунт. Да, ось тут барон. Дуже йому не подобається, що його знімають.
Ну, конечно. Вот.
О, ну тут вже якийсь дідочок сидить, ну, значить, тут все працює. Добре. Називається Robinson's Ye Old Cheshire Cheese Inn. Ой, там вже так гучно. Ну, друзі, звісно, перед тим, як іти на hike, треба вже за традицією трохи зарядитися енергією. Тому ми зайшли в паб, і я взяв собі ось таке пиво, яке називається Unicorn. Таке пиво ви, напевно, зможете спробувати тільки тут десь в Peak District або там біля Манчестера, тому що це якась крафтова пивоварня. Типу, в магазі таке не купиш. Ну, давайте спробуємо.
Ну, що можу сказати? Оце да. Оце да, це пиво. Одразу відчувається, що це пиво, ось прямо пиво-пиво. Хоча це насправді це Pale Ale. Тобто тут набагато менше газу, ніж в звичайному пиві. Але яке ж воно все ж таки смачне. Ну ось це через камеру неможливо просто передати. Це ось ніби свіжий ось, знаєте, такий тільки-тільки в магазин привезли оце батон зі скоринкою такий. І ти ось ідеш, тобі 5 років, тебе мама послала за хлібом, ти купив цей батон і вже половину, коротше, з'їв по дорозі додому. Ось оце ось такий смак у цього пива. Да. Ну і зараз ми доп'ємо своє енергетичне напій, тому що я ще сьогодні зранку працював перед тим, як їхати оце на хайк. І все. І підемо, коротше, на місце, яке називається Chrome Hill. Тож, давайте. Ось, друзі, зарядившись енергією пива, тепер ми знову кудись ідемо. Це у нас таке low cardio. Ось тут такі краєвиди. Дуже красиво. Да. Сьогодні у нас зовсім невеличкий хайк, не на цілий день, <laughs> як минулого разу. А всього годинку нам іти до того, як ми закемпимося і вже будемо сидіти відпочивати. Да. Що я вам можу сказати? Не втрачайте свій час. Коли гарна погода, то треба збиратися і йти кудись на природу. Це дуже рятує ваше ментальне здоров'я. Нехай вам і складно, тому що, підійматися вгору або навіть і спускатися, це доволі складно. Але в будь-якому разі ви знаєте, що ви йдете до якоїсь цілі, і досягнувши цю ціль, ви отримуєте справжній нормальний дофамін, а не те, що оце з Тіктоку оцей сурогат. Тому давайте, друзі, підписуємось на мій канал, залишаємо коментарі і ставимо вподобайки, для того, щоб бачити більше такого контенту. Корови тут пасуться.
Дивіться, яка у них висока тут травичка. Да, оце всі корови на м'ясо вирощують їх. Тому що майже всі це бички молоді. Ось у них там така ванночка стоїть, з якої вони водичку п'ють. Це всі бички підуть на м'ясо. Вони більше ніж рік не живуть. На жаль. На жаль для них, але ну, стейк з цих бичків дуже-дуже смачний, я вам скажу так. Колись приготуємо його на моєму каналі.
Отак. Да.
Ось дивіться, друзі, там гуляють корови, а тут Public Footpath. Ось так показується Public Footpath. Тобто тут можна ходити спокійно і тебе ніхто за це, ну, не накаже. Да. І ось коровки там гуляють. Оце вже корови не цей, не на м'ясо, це вже на молоко. Друзі, прикиньте, наш шлях полягає якраз через цих корів. Ось вони тут пасуться. Дивіться, це все молочні корови. Чесно, не знаю їх
Ну да, по-любому молочний.
конкретну назву, але я знаю, що оце така ряба коровка, що це на молоко. Ой, яка, ой.
Мілка її звати. Ти що? Її звати Мілка.
Да, оце все знаю.
Це з реклами.
Мілка фіолетова, ой. Я теж свого роду фермер. Ось дивіться, яка корова. Ой, яка прикольна. Привіт. А, це я тебе знімаю, да.
Пішли.
Теж, це так цікаво їй. Подиви, як дивиться. Ой, така хороша.
Да, такі спокійні.
Да, їдять травку.
Дуже смачна, глянь.
Ну да, така зелененька.
А ця, глянь, бикує.
Стільки багато корів.
Ну да, я перший раз бачу в Британії так багато всього.
Да, в Британії зазвичай вівці. Типу, а тут, дивіться, корови. Ну, завтра ми по-любому зайдемо на цей.
Бодаються, вони бодають.
Ой, подивіться, яка корова красива. 877 у неї на жопі.
На жопі. Ой, ой.
Да, дивіться.
А якщо мене не забодають,
Ні, ні, вони дуже хороші.
я не виживу, якщо мене всі ці корови захочуть.
Це добрі корови.
Забода.
Ось вони тут накакали.
Дуже сильно.
Це дуже добрі корови. Да. Подиви,
Ми дійсно добрі, вибач, корова, ми хороші.
як вона добре дивиться. А оцій на жопі написано
24, 36.
2634. Цікаво, що це значить.
Ой, її номер. Коров'ячий номер.
Угу. Дивіться. Ось вони тут всі щиплять травку.
Ой, подиви, як я тієї корови.
О, ну цю треба подоїть.
Їй вже ходити важко, напевно.
Цю треба подоїти.
Їй вже важко.
Ось дивіться, там у корови просто піздець яке вим'я.
Їй вже дуже важко. No public right of way.
Ром.
Що? Це знак, який я не розумію. Ідемо. Google мапа каже, можна йти. І ми йдемо.
Дивіться, яке величезне вим'я у корови.
Сонечко йде.
Це капець. Її треба подоїть срочно.
Пішли, зараз буде сідати сонце, нам треба знайти.
Треба доїть корову.
Це не наша зобов'язаність. Нам треба знайти campsite. Зараз вже буде сідати сонце, а подивись, де гора, а де ми, блін. Тут куча коров, ми не будемо з ними кемпитися.
Коровочка. У тебе маленьке вим'я.
Вона ще не наїлась.
Фух, ото, друзі, прикиньте, сьогодні встигли поставити палатку, і ще навіть сонце не зійшло. І зараз, коротше, будемо підігрівати водичку. Ось такою горілочкою підігріємо водичку, поп'ємо чайок, потім підігріємо ще водички, зробимо собі мівінку і будемо лягати спати. А завтра зранку на вас чекає особлива страва, яка з'явилася якраз в Англії, а ми знаходимося в Англії, тому не перемикайтесь, підписуйтесь на канал і дивіться далі.
Да, буде дивитися.
Може,
М?
я думаю, це не сильно.
Мало.
Сніданок молодшої дитини в родині.
Да, сніданок старший.
Це сніданок
Опа. Це тост для старшої дитини.
Подоїли коров, думаю, одні такі будинок.
Нормально.
Я думаю, що ні. Ні, ну в цілому сюди можна заїхати якось в об'їзд.
Ми просто проходимо мимо, да?
Да.
Він дивиться, що ми робимо. Він дивиться сюди.
Ну, нехай дивиться. Да. І їдемо, коротше. Йдемо до машини і їдемо додому. Дуже хочеться пити. Да. В принципі, більше. Ось. Ось такі ще тут. Оцю щось взагалі обкарналі, подиви, вона аж худа якась. Як полудохла.
Глянь, у неї три дитини.
Ой, у неї три дитини. Ну то вони її висмоктали повністю. Ось там ми були, на оцьому Chrome Hill. Да. Да, якась тітка нас вигнала. Сказала, що це її private land. Але, ну, слухайте, що можна зробити? Наступного разу ми так вже робити не будемо. Ось, друзі, після нашого цього хайку, перед тим, як їхати додому, зайшли в кафешку тут таку на парковці і п'ємо чай з молочком, щоб срачка була. Да. Кайф.